Грубе, весь все місто. Спасибо цьому Скляруку. Це хазяїн, це людина. І я за нього китам піду. Ви мене прекрасно знаєте. Я пенсіонерка. Працюю директором парка відпочинку 25 років. По сумісництву двірник.
Депутатів, і щоб хтось нам пояснив, а чому ж це міського голову таки відсторонили від роботи?
Всі, що на берегах його не по 5 тисяч получають, а ми бідні по тисячу ніхто дітям не дає, не дає, бо без роботи не дали. Поробили дітей наркоманами, хуліганами. Що ти хочеш? А наші діти, прожить, наші діти, вони знають ціну житті і заробити ту копійку.
Олексій взяв, навів порядок. Все, зробив зону блестящу отдыха. Ми хочемо создати общество риболовів. Мішки і виносити до ставків. Прямо викидають мішками. Мусор мусором. О, це ведеться годами. Ну, він і обісрився, бо Олексій сказав, що будеш платити штраф. Та їм це всім він не понравилось. Друге, колись не можна було сюди по Ватутіна пройти вообще. Ночью там собаки людей кусали. Підійшов я до Володимира Олексійовича, попросив: "Володимир Олексійович, не можна разве скільки там 400 метрів того кабеля кинути, зробити освіщення?" О. Він мені сказав, так і прийдеш через там час-два, я підійшов, він говорить: "Закупимо кабель, зробимо освіщення". Значить, що нас називають дебілами?
До нього сказати йому це. А він каже, а Склярук п'яниця. Я йому за Сорочана, а він за Склярука. Скажіть, нормальний райдержадміністрації. Це нормально?
Ты не грусти и на печаль махни рукой. А лучше эту песню вместе с нами спой. И